Фото, які зараз ви бачите на екрані, супроводжували об'яву про продаж будинку. Ми їх побачили і приїхали подивитись. Будинок на фото утопав в квітах, і це дуже було цікаво для нас. Звичайно, було багато шкелетів у шафі, як то кажуть, коли ми придбали цей будинок, ми їх узнали. Ось, наприклад, такими килимами були застелені, прогнивши, прогнила підлога тут. Ну, комора, тут підлоги майже зовсім не було. Ну, багато чого потрібно було змінити. Не подобався колір стін, але ми придбали, і я почала тут роботу. Серед шкелетів було те, що грубка, якою опалювалися дві кімнати, виявилася розваленою, тільки цеглини падали. І ось таке вікно наклонено поперек, ви ж бачите, було на веранді. Це треба було замінювати, дуже багато роботи, але то вже все буде потім. Спочатку ми купили і дуже раділи цьому приміщенню. Вітальня, тут було дві кімнати, вітальня, зала, спальна кімната і кухня. Перше, що я зробила, ну, вода була тільки на вулиці. Провела потім я воду в хату. Звичайно, багато господарських будівель тут було. Перше, ще одна, один скелет в шафі – це відсутність огорожі з одного боку цієї садиби. І сусіди, ось бачите, тут вона ще є, а були, були такі діляночки, де зовсім не було. Ну, це літня кухня. Сусіди одразу сказали, що ми маємо встановити огорожу. Ми до цього, чесно кажучи, не були готові. Туалету також зовсім не було на цьому подвір'ї. Стояла стара шафа, і там якось пристосували до туалету люди. Тут підвал, але він теж потребує прикласти руки. Я туалет зробила з цього курятника, поділила його пополам і там вирила яму і зробила туалет. Дорожки були, старий асфальт там, ну, треба було щось змінювати і з ними теж. <clears throat> Ну, але це все буде потім. Першим, першого літа, звичайно, ми, я засадила усю ділянку там і картоплею, і гірочки вирощувала, і помідорчики, і буряк. Ну, як це ми всі любимо, українці. Оце вже свої, свій врожай кабачків тут.
Цибуля, помідорчики, все своє. І ще дуже-дуже багато квітів за те, що я й полюбила цю ділянку. Тут також зростає ожина, декілька сортів винограду. Ну, це такі приємності, які нас чекали. чекали. Ну, звичайно, томати то були вже моїми руками висаджені, вирощені. Ось тут трояндочки, вони різних сортів, як вже я сказала, тут і плетисті, і ще різні інші. Ну, ось ще можна подивитись виноград. Влітку, звичайно, тут дуже приємно знаходитися на вулиці. Багато квітів тут і гібіскус, і троянди різних сортів, як я вже казала, звичайно. Ми любили проводити час. Ну, першого, перше літо я на дорожку ось цю настелила щеб, щебінь. І котик там відпочиває. А це вже змінена коридорчик тут вже пофарбований, тут вже замінені вікна. Ну, ось такі врожаї. Це спальна кімната, я її одразу е, перефарбувала, все тут змінила, підлога. Найголовніше, що тут зроблено.
Итак,
Треба було підготуватись до зими, і я відновила тягу в печі, там димохід, він просів, він нагнувся, він там, ну, дуже було багато роботи з ним.
вот такая красота имеется.
Звичайно, на вулиці готувати приємніше, і коли до мене приїжджала донька із онукою, ми любили цим займатися і влаштовували тут вже і на подвір'ї, а потім і на терасі, влаштовували обіди, сніданки дуже смачні. Дуже гарно тут відпочивалося нам і дуже красиво. А ось така, такий абрикос, такий врожай абрикосів вирос цього року в нас.
Размер абрикос. Пол ладошки.
Дуже великі, дуже смачні, майже з половину ладошки одна абрикосина. Таким бонусом до цієї садиби виявилося те, що неподалік, в двох-трьох хвилинах ходу знаходився, знаходиться кар'єр. Він, як розповідають місцеві мешканці, глибиною понад сорок п'ять метрів. Там дуже чиста вода, дуже прекрасне місце, таке мальовниче. Ми там любимо проводити свій час влітку, відпочивати. Тут можна вранці прийти і скупатися, і ввечері оновити свою енергію, змити то, що накопилося за трудовий день. Тут дуже красиво і приємно знаходитись. Ну, це Відкриття було для нас, ми про його існування навіть не знали спершу. Любили, любимо ми посидіти на терасі, на веранді, а я це все ну, намагаюсь декорувати своїми плетінням, своїми там, те, що я можу придумати. Наприклад, ось там крісло стоїть, це зроблено моїми руками. Ну, тут все зроблено моїми руками, те, що перероблялося, майже все, бо донечка живе в іншому місті, приїжджає не дуже часто. Ну, от, зробила я такі два крісла і розташувала на... Влітку вони в мене стоять на терасі. Ось така керосинова лампа, яка не робоча, але її пофарбувала, і квіточки дуже гарно тут виглядають. Крім того, отам колесо з, з велосипеду, я його теж пофарбувала, прикрасила квіточками, і отак серед, серед цієї краси можна посидіти приємно на цих кріслах. Ну, я планую зробити ще туди матрасики. От там на, на задньому плані поміняне вікно вже, а, а це рама від нього. Я зробила з неї опору для трояндочок. Тут багато плетистих троянд і ось така опора. Ну, це вже осінь і трошки прибрана земля підготувалася. Ну, тут от така ця опора, її почистила, пофарбувала ту раму. Ну і вона дуже гарно тут виглядає. Найголовніше, що я зробила в цьому році, цим, в цьому, цим літом, це дорожку. Я, е, вона майже більше, ніж тридцять метрів завдовжки, впродовж всієї садиби, вона виходить до калитки. У мене не було бетонозмішувача, і я все це маленькими об'ємами мішала пісок, цемент, відсів і ще додавала рідке скло, замішувала і так настелила дорожки. Тепер тут дуже затишно і приємно ходити. Крім того, комору я змінила на ванну кімнату. Зробила декоративну штукатурку, а ще е, знайшла старі дошки в сараї, відшліфувала їх, пофар...
Та-дам! Такая раковина
ну, змастила маслом з воском і зробила такий каркас для накладної мийки.
для полотенец.
Це мені дуже, ось це ще таке, ну, наче столик такий.
Столик.
Стіни вкриті двокомпонентним лаком, тому вони так, я думала, вони будуть світліші, але проявилися і стали ось такими.
Очень уютно у бабушки.
Але мені дуже подобається ця ванна, і взагалі тут у мене вже дуже затишно.